Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо говорити про те, чим буде займатися, за що буде голосувати Верховна Рада шостого скликання в останній свій пленарний день. Вітаю вас, пане Віталію. Ми будемо говорити з політтехнологом Віталієм Бала.
Доброго ранку.
Отже, сьогодні, в четвер, Верховна Рада має голосувати за бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. І, власне, і партія регіонів, і опозиція майже одноголосно говорять, що буде голосування без проблем, що всі проголосують. Насправді, чому тоді так обговорювалось, так сильно і було протистояння ніби між політичними силами? Навіщо, якщо все так просто, як ви вважаєте?
Ні, ну, давай, давайте по порядку. Це партія регіонів говорила, що ми проголосуємо. Причому деякі представники це пояснювали тим, що в новому парламенті, який був обраний двадцять восьмого жовтня цього року, буде важче це проголосувати, тому треба голосувати зараз. А опозиція говорила, що не дивлячись на те, що ми проти, проти Комуністична партія України і фракція, все-таки вони назбирають тих людей, тому вони таки без проблем, скоріш за все, його проголосують. Тобто тут зовсім різні були сторони підходу, коли говорили, що буде проголосований, якщо він дійсно буде сьогодні голосуватися. Але я тут підтримую позицію, до речі, тих опонентів цього голосування, бо насправді за добу чи менше прочитати чотириста шістдесят сторінок бюджету, внести свої пропозиції за день його проголосувати, ну це насправді несерйозно, бо бюджет, по великому рахунку, називаючи малою Конституцією України, так, на рік, як буде жити країна, і можна говорити про те, що потім будуть якісь вноситися зміни до бюджету, таке інше, але мені здається, що треба на початку вже приймати такий закон, такий бюджет, щоб він вже давав якісь реальні орієнтири, і ми розуміли, що ми будемо робити. Зараз стільки лунає всього, що ну, важко, наприклад, і мені, да, от, все дочитати, прочитати і зрозуміти, що там буде, що буде відбуватися.
Ну, угу.
І пояснення, коли представляли бюджет, коли були посилання, мені завжди дуже подобаються посилання на європейські країни. Давайте спочатку будемо жити на рівні цих європейських країн, а потім будемо на них посилатися, як на приклади, і чому ми так робимо всередині країни. Тобто, насправді, зразу вже видно, що він є сирим, цей бюджет, м'яко кажучи. І з другого боку, напевне, не зовсім правильно парламент, який іде вже, скажімо так, з політичної арени, приймає той бюджет, який буде жити за парламент, якому приходить на політичну арену. Краще б, напевне,
Ну, але в будь-якому випадку вони мають виконати це, тому що вже і прийнята постанова, яка обумовлює голосування сьогодні, прийняття бюджету.
ну вони ж можуть його і не проголосувати, розумієте? Тобто може не хватити голосів. Тобто все може насправді бути, але, скоріш за все, я думаю, воно буде проголосовано. І є багато пояснень з цього приводу. Я вже про одне з них говорив, що буде важко проголосувати в наступному парламенті. Це пояснює тим, що ніби є проблеми з тою більшістю, про яку постійно говорила партія регіонів, в новому парламенті. Тому треба зараз цей закон проголосувати, щоб уникнути тих проблем, які можуть відбутися. Хоча, на мою думку, краще проголосувати його пізніше, але щоб цей бюджет, цей документ був документом якоїсь конструктивної дискусії та якихось реальних пропозицій, і вийти на той проект, на той бюджет, який отримав би підтримку і консенсусне рішення всього парламенту. Щоб не було так, що коли тільки одна політична сила голосує, ніби приймається бюджет, а яка насправді не відображає більшість країни, да?
Угу.
А більшість країни, яка представлена іншими політичними силами, не розуміє і не підтримує цей бюджет. Я думаю, що це не зовсім правильно, це шлях до конфронтації, а не на, до співпраці. Я думаю, що це не варто було цього починати.
Взагалі опозиційні сили, які будуть працювати в парламенті сьомого скликання, і деякі з них депутати зараз ще працюють в шостому скликанні, наскільки вони здатні йти на компроміси, а не тільки висловлювати свої якісь заперечення, свої негативні думки?
Ну, в цей парламент, який завершує свою каденцію, я думаю, що ми вже всі бачили, що на компроміси ніхто не йде. Голосують всі одноголосно по е, певній процедурі, там рука в нас є одна, вона показує, як треба голосувати. Я думаю, що це якраз і є приклад того, що не хоче е, діюча влада, тобто в даному випадку в більшість в парламенті, прислухатися до меншості, до опозиції.
Угу.
Це, безумовно, налаштувало опозицію також категорично і, можливо, навіть ті законопроекти, які варті того, щоб опозиція їх підтримувала, вже тільки тому, що вони проти того, щоб ми якісь свої закони вносили, ми будемо проти тих законів, які вносять. Тобто, насправді, ми були свідками достатньо неконструктивної діяльності, хоча, кажуть, дуже багато було законів прийнято, але по великому рахунку якість їх була достатньо низькою, коефіцієнт по корисної дії також, бо ті закони, які так поспіхом приймалися, потім поверталися, потім переголосовувалися, потім відмінялися, інші вносилися. Це якраз показує про те, що парламент не був тою, тим майданчиком для дискусій, якраз для пошуку таких оптимальних рішень. Бо, знову ж хочу підкреслити, я вважаю, що незалежно від того, чи опозиція, чи влада, напевне, не зовсім правильно, що вони продавлюють якийсь тільки той закон, який, скажімо, подобається їм.
Угу. Який вигідний, так?
Це, це да, вигідний. Це має бути результатом якраз дискусії і знаходження того компромісу.
Угу.
Для цього парламент насправді і існує як такий.
З одного боку, в такому разі опозиція має бути в нас ще сильнішою, але ще більш гнучкою. І так само партія влади. Чи тоді
Я думаю, їм треба завершувати політичні війни. Треба переходити до політичної конкуренції, навіть не боротьби, а конкуренції.
в чому відмінності війни і конкуренції?
Війна – це коли воюють, скажімо, на знищення, коли не сприймають. Ну як, ми ж там тільки сприймають тоді, коли укладають мирну угоду, да, під час якихось військових дій. Коли переходить на політику, так само ми бачимо, що мирної угоди так вони не, до цього часу не уклали. А політична конкуренція – це тоді, коли дійсно треба визнавати, якщо ваш політичний конкурент дає пропозиції краще, та, то їх треба підтримувати. І навпаки, Якщо ви вносите якісь свої пропозиції, то ваш політичний опонент має щиро визнати, да, що ці пропозиції кращі, краще в першу чергу не для опозиції чи для влади, а краще для країни, для громадян.
Народ. Угу.
Я думаю, от коли парламент навчиться от вести цю політичну конкуренцію, тоді ми не будемо свідками того, коли от будуть за добу приймати там бюджет, який, можливо, сьогодні, скоріш за все, напевне, і проголосують. Дуже хочуть проголосувати, тому, напевне, і проголосують.
Угу. Ну, зараз е, оце голосування за бюджет, це буде таким покликом е, виконання якоїсь дійсно місії для народу чи ні?
Ні, звичайно, це знову ж політична доцільність, то знову ж оця не, це, ця незрозумілість і небажання все-таки йти на співпрацю, так, на співіснування з політичними опонентами. Ну, умовно кажучи, дійсно важче буде прийняти цей бюджет в новому парламенті. Але все-таки тоді доведіть конкурентну спроможність своїх пропозицій, і тоді ніхто не буде мати до вас ніяких претензій. Тоді, я думаю, долучиться і комуністична партія, фракції, і інші опозиційні сили. Тоді можна було говорити, що політики беруть на себе відповідальність. Проблема якась в тому, що отакі рішення, вони не, вони, е, тільки підкреслюють одне, що наші політичні сили не хочуть брати на себе відповідальність, в тому та політична сила, яка зараз є при владі. Бо так, проштовхуючи е, документ, це не взяття політичної відповідальності на, на себе, це вирішення, скажімо так, якоїсь своєї місії.
А що це?
От намалювали собі такий план, і от вже, значить, він не може бути коригований. Я думаю, що це неправильно, це не є політика насправді, це навіть і не бізнес, бо в бізнесі все рівно деколи треба вносити якісь корективи. А так, як колись, ну, було, напевно, за часів Радянського Союзу, от партія сказала, да, от парламент відповів «єсть». Я думаю, що це не зовсім правильно зараз в незалежній Україні, тим більше в двадцять першому сторіччі.
Чи зможе вирішитися ця проблема з приходом нових сил в сьомому скликанні?
Ми побачимо, я зараз чую багато різних прогнозів, пропозицій, тільки хочу зазначити, що зараз в партію зайшли дві нові політичні сили, це «Свобода» і «Удар». Я казав в одній дискусії зі мною письменник один, до того в парламенті було два типи депутатів, це комуністи і колишні комуністи до приходу «Свободи» і «Удару». Тобто ми насправді не бачили їх, як вони ведуть парламентську діяльність, ми можемо тільки зараз згадати, ми реально мусимо на це подивитися. І цікаво для мене особисто буде, як будуть вести себе мажоритарники самовисуванці. Тобто
Ну, звичайно, вони розподіляться по політичним силам.
я, я думаю, що це абсолютно неправильно буде їх рішення, бо фактично вони мають виступити ініціаторами і по великому рахунку, і опозиційні сили, і фракція комуністів мала б їх підтримати, бо регламент, який прийняла Верховна Рада, яка обиралася про, по пропорційним спискам для Верховної Ради, яка обиралася змішаною системою, я думаю, що це не зовсім коректно, це, м'яко кажучи, неправильно. Напевне, вони самі мають собі визначати регламент, по якому буде працювати та Верховна Рада, бо у них трохи конфігурація відрізняється, знову ж, м'яко кажучи, від того парламенту, який зареєстрований. Тобто їм треба повертатися як мінімум до старого регламенту, де чотирнадцять депутатів, це група фракцій, і таким чином мажоритарникам, на мою думку, треба утворювати свої фракції, можливо, навіть якогось такого регіонального типу, щоб лобіювати інтереси тих регіонів.
Угу.
Тобто це абсолютно, з моєї точки зору, було б виправдано для того, щоб так чи інакше тим територіям, звідки вони були обрані, спробувати зробити максимально корисного для людей, які там проживають.
Ну, тоді, мабуть, треба змінити дещо законодавство, аби так було.
Я думаю, регламент спочатку треба змінити, щоб вони могли зорганізуватися і потім вже думати про те, яким чином вони будуть вирішувати ті чи інші питання.
Угу. Якщо навіть говорити про ще сьогоднішній день, про голосування за бюджет, комуністична партія була абсолютно проти, і ви казали, що вони не будуть голосувати, так би мовити. Але чи будуть можливі варіанти окремих депутатів, які все-таки підтримують партію влади в цьому? Так само і з інших фракцій.
Ну, ви знаєте, колись давно мені одна розумна людина в Китаї сказала, що про погоду, яка буде завтра, ми побачимо тільки і взнаємо післязавтра.
Але це сьогодні.
То я думаю, що сьогодні ввечері ми побачимо, чи знайшлися ці депутати, чи не знайшлися. Чому? Тому що парламент, який завершить свою каденцію, і є багато е, депутатів, які вже не потрапили до наступного парламенту, тобто їх дії будуть зараз, ну, м'яко кажучи, не піддаватися якомусь логічному поясненню чи навіть моделя, моделюванню. Так? Тобто ми не знаємо, як їх будуть стимулювати, як їх будуть просити, щоб вони проголосували, що їм можуть пообіцяти, чому вони можуть за це проголосувати. Тобто ми маємо це розуміти, бо в даному випадку вже будуть грати свої якісь особисті інтереси, на жаль, а не інтереси країни, в даному випадку, якщо говорити про бюджет.
Якщо говорити загалом про шосту сесію, про Верховну Раду, саме шостого скликання, то чи було доцільно саме, чи були ці ігри якби зроблені для людей, на вашу думку?
На мою думку, ні, абсолютно, бо парламент, орган, який є законодавчим органом, фактично втратив всі свої повноваження функціональні, які він має виконувати, передаючи їх чи в адміністрацію, чи Кабінету міністрів.
Угу.
Це є неправильно, тому я сподіваюся, що новий парламент, який почне їх повертати, не те, що я маю, мається на увазі там по Конституції, так, що прийняли Конституцію дев'яносто шостого року. Там до того було багато проголосовано. Тобто я їх тоді назвав політичні камікадзе, які самі відмовляються від своїх повноважень, або політичні альтруїсти потім вони стали, коли вони почали далі відмовлятися. Я думаю, що це некоректно, бо все-таки має бути баланс впливів в країні і має бути та конкуренція, про яку я говорю. А в даному випадку, якщо говорити про е, цей парламент, то він, ну, скажімо так, коректно він звузив поняття парламентаризму, да, от в Україні, і не дарма по всім соціологічним опитуваннях із всіх інституцій влади самий низький рівень довіри саме до парламенту.
Угу. А чому звузив, звузив саме поняття парламентаризму?
Ну, він став, я би так сказав, коли в свій час було таке, Радянський Союз, відділ технічного контролю, який став, ставив знак якості на продукцію, яку випускав. Тобто, мовно кажучи, є якісь пропозиції з Кабінету міністрів, парламент автоматично, навіть не обговорюючи, бере і ставить печатку. Схвалено, пішли далі, закон є. Адміністрація президента щось подала, Поставили печатку схвалено, а насправді там має все це відбуватися. От для того там є чотириста п'ятдесят депутатів, а не там двадцять чи тридцять членів Кабінету міністрів, чи там президент і його канцелярія, яка називається адміністрація, яка має просто насправді допомагати діяльності президента. Тобто там от люди дають мандат цим е, депутатам, вважаючи їх кращими, тими, які можуть, е, скажімо так, організувати е, життєдіяльність країни. Бо по великому рахунку Верховна Рада – це так званий, я його називаю, будинок послуг побутових. Так? Вони мають все зробити для того, щоб люди, які користуються послугами в країні, мали якнайкращі можливості їх використовувати і самореалізовуватися, а не вирішувати якісь там конкретні питання. Тому, коли просто ставляться печатки, це, от я і говорю, що звузили, я сказав, м'яко кажучи, звузили, а фактично він знищений, якщо будемо говорити відверто, в Україні сам поняття парламентаризм.
Угу, угу. Ну, зараз, сьогодні будемо стежити все-таки за роботою парламенту. Я вам дякую за ваші і прогнози, і аналітичні такі дані. Я вам дякую, що прийшли до нас. Нагадаю, гостем студії був політтехнолог Віталій Бала. Залишайтеся з парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.